Всім привіт! Ви на каналі СвітCraft, і сьогодні буде розпаковка паперових сюрпризів. Я зробила новинку, називається Mystery Box. Тут ось такий один пакетик великий, і всередині будуть до нього подарунки. Ідея не моя, взяла її з каналу Просто Бумажної. А також ми завершуємо нашу колекцію «Вгадай Дісней персонажа». Давайте вибирати пакетики. Колекція «Гавайська естетика». Давайте візьмемо або черепаху, або тотема, у нас залишилося їх якраз дві штуки. Давайте тотема такого. Далі колекція пазл. Ось такі пакетики залишилися. Давайте з такими очима, сердечки очі візьмемо. Наша минула новинка Brawl Stars. Як я і говорила, що перше розпаковуємо там ті два, а потім ось ці. Тому беремо гіперзаряд. Ну, ми завершимо цю колекцію. Далі це прикраси на чемодани. Давайте візьмемо такі з зірочками. Далі колекція кульчики. Залишилось два пакетики. Давайте візьмемо голубий пакетик. Колекція малюнки по клітинкам. Тут всі пакетики такі незвичні. Давайте візьмемо ось такий принцеса. І наша сьогоднішня новиночка. Ми її просто будемо, відкриємо, а потім будемо по одному пакетику діставати. Ось такі пакетики на сьогоднішню розпаковочку. Давайте поскоріше їх відкриємо. Так, давайте зразу почнемо з колекції, яку ми завершуємо. Це в нас Дісней персонажі. Дуже подобалася ця колекція, але, на жаль, ми її завершуємо. Так. І нам попадається тут ось такий персонаж. Напишіть, як його звати. Під номером 8, але також минулого разу нам попалася ось така дівчинка із Моана. Ось всі правильні відповіді. Так, і давайте під номером 8 це тут. Підклеюємо. Тому напишіть в коментарі, хто це, і правильні відповіді всі я обов'язково буду лайкати. Так, щось занизько приклеїла його. І давайте подивимось на всю колекцію нашу. Ось така перша сторіночка. Найбільше подобається ця сторінка. Далі ось така друга, третя і остання сторінка. Так, далі давайте відкриємо колекцію пазл. Скоро вже дізнаємося. Так, вона десь ось тут. Який був малюнок чуть кривий. Так, ось такі три. Три детальки. Під номером 2.
Ну так, трошки буде дійсно кривий пазл. Далі номер 15. Ну, не знаю, не дуже подобається ця колекція, тому що в мене тут все пішло не по плану. Я криво нарізала, криво накреслила, ну вже як є. Так, далі давайте відкриємо малюнки по клітинкам. Дивимося, який нам попався малюнок. І нам попадається ось такий єдиноріг. Знову ж таки, без номеру, але я, наскільки пам'ятаю, то ось сюди він має бути, тому що тут будуть вже великі наклейки, тому сюди єдиноріг. Так, і давайте його ось сюди приклеїмо, і ми з вами вже завершили сторіночку. Так, далі давайте відкриємо це в нас колекція кульчики. О, зразу відкрила на цій сторіночці. То давайте якось зверху привідкриємо. І нам попадається тут пара кульчиків. Ось такі два ведмеді під номером 2. Ось тут. Давайте, щоб було видно всі наші колекції. Ой, не колекції, наклейки. Так, перша пара. Давайте чуть-чуть зайду на Барбі тут. А, ні, навіть не зайшла впритик. Так, і другу. І ми вже з вами завершили цілу сторінку, залишилось тільки нам ось сюди останню пару. Так, далі давайте відкриємо гавайська естетика. Де вона? Тут. Так, відкриваємо. Давайте порвемо вже. Так, тут наклейка, чому вона не рветься? Так, тут наклейка. І нам попадається ось така дошка для серфінгу, я не знаю, як правильно називається, а сноуборд. А, яка сноу... Ні, чекайте, я щось запуталась. Ну, я не знаю, як вона називається, чи в неї є точна назва, ну, це доска, щоб по хвилях кататись.
У нас залишилася наша новинка, минула новинка, і давайте відкриємо нашу минулу новинку, це Brawl Stars. Я б навіть сказала піни з Brawl Stars, тому що тут будуть тільки піни. Ось минулий раз Ель Прімо попався. А цього разу нам попалася ось така Пайпер під номером 4. О, дивіться, як класно. Нам попалось так зразу. Ось так получилось. Далі давайте відкриємо, це в нас колекція чемодани. Прикраси на чемодани. Під номером 7 це в нас, о, якраз біля цього. І нам попадається тут ось такий Мікі Маус. Думаю, всі знають цей мультик. Я, до речі, хотіла малювати Мікі Маус на колекції «Вгадай персонажа Дісней», але щось передумала. Так, давайте до наш чемодан приклеїмо на нього Мікі Мауса. Ось так. І тепер сам чемодан. І ми вже з вами завершили сторіночку. І сьогоднішня новинка, я її оформила ось так. Тут ось така коробочка, і всередині нам будуть попадатися, тут без номерків, самі подаруночки. Подаруночки просто щось в мене тут приклеїлось. Так, відкриваємо наш сам боксик. Я так відкривала, що аж порвала його. Якось треба акуратніше трошки. Ну, чуть порвався, нічого страшного. Тут є також пакетики. Давайте я наугад навіть не бачу. Давайте ось це. Давайте ось це. Я не бачу, просто наугад відкриваю. Так, все. Давайте відкриваємо пакетик. І нам попадається ось такий пластилін Play-Doh. Я навіть не знаю, куди його клеїти. Я пам'ятаю, що я собі в голові вже задумувала, куди які наклейки, яка комбінація має бути, тому що там є маленькі наклейки, є великі, і вони якби поміщаються впритик. Але я, наскільки пам'ятаю, бо я вже трошки забула, Play-Doh має бути на цій сторінці. Давайте його ось так приклеїмо збоку. Ось так виходить, ось така коробочка. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на мій канал, ставте мені лайки. Всім па-па!